Вот все-таки Международный валютный фонд как-то не готов, не, не очень спешит вот со следующим траншем. Это с чем вот связано, скажите, пожалуйста? И как-то не очень оптимистично они настроены.
Ну, дивіться, я думаю, це пов'язано з тим, що, по-перше, є, був розрахунок резервів, що буде вісімнадцять мільярдів доларів резервів України на кінець року. Цей розрахунок ґрунтувався на тому, що Україна збільшить експорт. Ну, експорт не збільшився, була ситуація дуже несприятлива для України на ринках е, ну, експортних на тих товарів, які вона виробляє, зерно, залізна руда, метали, вони, ну, ми радіємо з того, що дешевша нафта, але в такій же самій пропорції, на такі ж самі проценти подешевшили і всі наші експортні товари. Зерно, наприклад, там з двохсот сімдесяти до ста сорока доларів за тонну, ну, тобто і так далі.
А, то есть это прям, прямая связь во всем между этим всем.
Ну, воно не пов'язано прямо, але, ну, але тенденції однакові.
Ага, ага.
Можна так підтримати також вашу думку, що воно, він є. Сировинні товари завжди дешев, дешевшують в певні періоди, оскільки очікування стосовно майбутнього зростання і всі ці геополітичні зараз напруженості, які посилюються, вони не сприяють от таким оптимізму і бізнес-очікуванням. І тому ціни на сьогоднішній день поки що в нас не такі. І другий, ну, і ще одна причина – це те, що експорт не тільки через ціни, а можливості там, ну, багато хто останнім часом говорить про те, що експорт український не зростає через з, ну, ускладненість процедур виходу на зовнішні ринки, яка зберігається. Міжнародний, ні, Світовий банк, оцінюючи Doing Business рейтинг в Україні, він говорить про те, що одним із основних е, таких важелів, що тягнуть Україну туди в бік країн сумнівного якості ведення бізнесу, це саме умови зовнішньої економічної діяльності. Ну, от, як то глядачі знають, що забезпечити якось експортний контракт і вивести продукцію – це дуже складно, можна повіситись легше, ніж це зробити. Ні, це насправді так і є, особливо для маленьких виробників, тих самих сільськогосподарських. Там контролюється все це транснаціональними корпораціями, величезними олігархічними агрохолдингами, які ну, зацікавлені в чому? В тому, щоб купувати зерно і сільгоспродукцію селян дешево, продавати на світовому ринку дорого. Ну, це, я називаю це, можливо, якщо ми згадаємо голодомор тридцятих років, це таке ж саме голодомор, але в іншій формі. Тобто за дешево. Тоді взагалі забирали за безплатно все, і люди вибирали голод. Тепер забирають за безцінь, а потім воно продається. А самостійно вийти на ринки дуже складно. От такі от у нас проблеми. Тому експорт не зростає.
И экспорт не, не, не растет, и что, Международному валютному фонду при этом некомфортно или что?
Ну, якщо він не зростає, якщо Україна по, по, по сальдо поточного рахунку по капі-, і по фінансовому рахунку не виконує тієї програми, яка є, то він формально може призупинити. Сказати, що ми повинні дочекатися того моменту, коли досягнуться ці так звані орієнтири або маяки, і тоді будемо продовжувати.
Ну, а вот вы, как экономіст опытный, досвідчений, скажите, как вы думаете, Международный валют, валютный фонд может на это пойти, вот чтобы остановить?
Ну, це треба політичне рішення е, тих, хто валютним фондом керує, у кого є там більшість голосів. Нам відомо, хто це такі.
Вы на Соединенные Штаты Америки намекаете?
Сполучені Штати, звичайно. Сполучені Штати були більш великі країни, і якщо вони е, таке рішення, е, ну, підуть на таке рішення, але для цього їм повинна бути впевненість в тому, що далі покращуватиметься ситуація в економіці. Якісь ознаки покращення, ну, у сфері боротьби з корупцією, деолігархізацією, яка була проголошена, наскільки мені відомо, ще, ну я так точно не скажу, але з початком, от коли, пам'ятаєте, відбувалась така е, епопея там, е, усунення Ігоря Валерійовича Коломойського з голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації, і одночасно було проголошено боротьбу з олігархією. От. Але ж насправді це е, не системна боротьба, а це була, е, скажімо так, от одна із акцій, яка не продовжилась потім по інших. У нас є багато інших олігархів, які на сьогоднішній день перебувають, ну, скажімо так, в непоганому фінансовому стані, і от їх е, і, і система оподаткування, і податкові кодекси їх мало цікавлять, оскільки вони е, вирішують свої проблеми інш, в іншій, в іншій площині і в, інш, в іншій системі координат.
Вы про офшоры или нет?
Так, і про офшор, і про, і, ну, оскільки якщо ми подивимося систему власності, то вона вся зареєстрована на офшорні компанії, і ніхто цього не приховує навіть. Хоча насправді е, є, ну, це, можливо, це загальна світова тенденція, і що вона, і ці офшори, вони є і в Сполучених Штатах, наприклад, там також є ухилення від оподаткування в інших країнах, але справа в тому, що офшорні банки тримають свої резерви і кореспондентські рахунки знову ж таки в американських банках. І тому всі ці кошти, які виведені, вони знову ж туди повертаються. У нас ніхто із офшорних компаній рахунків не тримає. Тому ми, відповідно, знаходимося на узбіччі, і ми постійно повинні запозичувати, залучати ці кошти через різноманітні механізми. Тому нам дуже важливо мати стійку фінансову систему, і такі речі, як дефолти, неприпустимі, ну, для такої країни, як Україна.